Відкрийте для себе світ науки та інновацій разом з Scientific Alliance. Запрошуємо вас стати частиною нашої команди. Мене звати Олександр Шимко, я відповідаю за H R-процеси нашого холдингу. Scientific Alliance – це більш ніж просто група компаній. Це міжнародна спільнота, яка об'єднує вчених, дослідників та новаторів з різних країн світу. Наша місія – розвиток та популяризація науки, а також сприяння науковому прогресу. Ми пишаємося тим, що є лідером у сфері наукового консалтингу в Східній Європі та Центральній Азії. Наша компанія продовжує рухатись вперед, розширюючи горизонти та географію співпраці. Ми підтримуємо наукові дослідження, просуваємо нові ідеї та допомагаємо академічним спільнотам у всьому світі реалізувати свої проекти. Приєднавшись до нас, ви станете частиною команди, що працює над проектами для міжнародних наукових організацій, університетів та компаній. Scientific Alliance вірить, що робота може бути не лише ефективною, а й надихаючою. У нас є вакансії для кожного – від літературного редактора наукових робіт до менеджерів різного рівня. Ми пропонуємо стабільну та конкурентну заробітну плату з систематичним переглядом, можливості для кар'єрного зросту та розвитку, нематеріальну мотивацію, а також дружню атмосферу, де кожен працівник важливий. У своїй діяльності Scientific Alliance керується п'ятьма головними цінностями, а саме: відданість поставленій меті, внутрішня мотивація, підтримка та взаємодопомога, відповідальність, а також стійкість та загартованість. Якщо тобі відгукуються наші цінності, переходь за посиланням під відео та знаходь вакансію для себе. Відправляй нам своє резюме та ставай частиною міжнародного холдингу. До скорих зустрічей!